Так, всім доброго дня. Сьогодні відео знов. Всім дякую за коменти, хороші і погані. <laughs> Я там говорила за квартиру. Деякі люди мені не вірять, ті, що живуть в Італії, що там така ціна. От жіночка мені писала, що вона в Італії вже двадцять років, я теж двадцять років. І розказувала так, як у мене, як у нас було, скільки ми платили. От, наприклад, там, де моя дочка живе на севері, там у них така сама квартира трьохкімнатна і коштує набагато менше. У них ціна була і з гаражом, і все. То вони взяли за наполовину майже. Не зовсім, ну там майже наполовину менше коштувала та квартира. То <laughs> я не можу вигадувати, я кажу те, що є. А люди не вірять. Ну, це їхні проблеми. Але сьогодні відео не про те. Сьогодні мені там задали питання, як відносяться, хочу відповісти трошки, як відносяться до, наш, до наших жінок тут в Італії. Ну, напевно, в, в основному, я не знаю, ну я більше буду відповідати, як відносяться їхні жінки до наших жінок, ну і трошки чоловіки. Так що починаємо. І так, я як приїхала сюди, коли ти приїжджаєш і ще не знаєш мови, не знаєш, як рухатись, вони дійсно що цим користуються, тому що ти для них як приїжджаєш як з третього світу людина, як кажуть, terzo mondo, як ті африканські країни, до них же ж постійно їздять вони е, на тих е, кораблях приїжджають, вони їх там спасають у морі. От вони по, на початку, напевно, думали і про нас таке саме, що ми, як, якщо ми сюди приїхали на заробітки, позалишали свої дома, то і ми, то, ми так само, ну, вважаємося, як і ті. Вони ж ніколи раніше не знали, вибачайте, що, тому що жара, потіє, потіє в мене <laughs> лоб. Я постійно. От, і вони нас рахують майже так само, як і ті. Ну, одна тільки, одна різниця, що наші жінки вже за багато років себе зарекомендували, ну, більше з хорошої сторони, чим з поганої. От. І були там, ну, скажімо, якісь випадки, що там Ну, але ж в основному, що вони працьовиті і не крадуть, ні. Ну, хто буде красти з наших жінок, якщо вони приїхали сюди на заробітки, їм треба тут лишатися і ще на довгі роки, то і щоб отримати документи, що вони підуть красти в італійців. Це італійців в італійців крадуть саме більше, тому вони їх і не хочуть у себе вдома, тому що я до скількох людей ходила, вони казали, що ми, у нас були свої, ці неаполітанці, вони все виносили з дому. Ну, все, гроші там крали, якісь карточки, де в кого. Таке. І вони їх не хочуть, тому що вони їм не довіряють самим своїм. Так що так. А, а ставляться. Ставляться ті люди, в кого ми працюємо, більш-менш ставляться добре. Ну, є такі, є такі, є такі е, у них трохи противненькі, які можуть е, там спеціально, коли людина приїжджає і не знає добре мови, і ще італійської, а тут на діалекті вони говорять на наполітанському, то ти зразу зовсім геть нічого не розумієш, е, як друга мова якась. То вони стараються, от я як працювала, у мене там одна в районі, в якому багаті живуть, Посіліпо називається, то там одна була така, така розумниця, дуже стара пенсіонерка, що вона спеціально знала, що я не розумію по-наполітанськи, і спеціально ще й і так скоренько, таке, щоб я не розуміла. Я потім злила. Ну, зі мною не сильно так проходить всякі шуточки, це. Я зразу кажу до свидання, і все, раз ви будете наді мною здіватися, я скільки полишала так само, що цеплялися там, буває, щось не подобається їм. Ти вікно миєш, а в них ці двійні вікна, і там конденсат між, між склом. Вона тебе буде колупатися за те вікно, потім сама стає миє, потім ще гірше виходить, вона плаче, просить пробачення в тебе, і знов ти мусиш перемивати. Ото такі були, що декілька разів мені так зробили, я їх кинула, кажу, це нема діла, це будуть його мозги компасувати завжди, то я краще не буду і так, хватає проблем і все. То я таких лишала, там неможливо працювати, тому що вони за кожну щось будуть чіплятися. Нема причини чіплятися, але вони отак устроєні, що будуть чіплятися. А так, в основному, то італійці, вони такий народ добрий, вони тобі стараються допомогти, якщо в тебе якась проблема. Багато людей таких, що вони входять в твоє положення і все. Ну, але ж відношення іменно до нас, жінок, від інших жінок, допустимо, молодих, так? Коли вони бачать, що жінка українка, Молодша і красивіша за, за, за неї, то вони стараються не брати її до себе додому. Особливо, коли ти там ще на уборку, то і ще нічого, ти прийшла, помила там і, і, і пішла. А коли треба там з дітьми бути там цілий день чи на, на день і ніч, і у них там буває, що якась сім'я, ну ти в сім'ї там працюєш. Я на день і ніч ніколи не працювала в сім'ї, я тільки з бабкою була один рік там, ну, малий період я на день і ніч працювала, а потім пішла і вже ніколи не працювала на день і ніч. Ну, зі стариками, що ти круглосуточно там спиш, їш і остальне. То бувають такі сім'ї, що у них сім'я, і вони беруть, беруть собі додому жінку, мають там двоє дітей, чоловік, жінка, і беруть собі жінку, щоб у них все робила по дому, і за дітьми дивилась, і їсти готувала, і все. А вони там то на роботі, то своїми ділами займаються. Ну, так, отак, то, звісно, що італянки якусь гарну дівчину молоду не будуть брати, коли в неї чоловік вдома. Вони ж шукають, щоб не стара була жінка, тому що їм старої теж не треба, бо треба працювати, але щоб була така більш-менш, як їм підходить. Тому що вони дуже бояться, що їхні чоловіки, у них же ж чоловіки всі такі лавілази, <laughs> як кажуть, майже всі, то бояться, щоб чоловік не перекинувся там на нашу жінку і її не лишив. Вони ж тримаються, якщо чоловік ще й з доходами хорошими, якась робота в нього хороша, там якийсь доктор чи якийсь адвокат, чи що, то вони так тримаються, не дай Бог, щоб його втратити, щоб бо гроші ж додому приносить, то там шансів нема. Буде війну таку йому проводить, що якщо вдруг щось вона замітить за ним, що і дійсно все, все забере і оставить його в одних трусах. Ну, оце так. І, ну, я вам скажу, що навіть е, по телевізору був такий випадок, коли одна ведуча е, запросила там якусь нашу жінку на, на ефір, і вони там говорили, тому що їхні чоловіки дуже багато за наших, на наших жінок перекинулись. Е, допустим, да, тому що наша жінка, всі знають вже, що наша жінка вміє все, і вона більш покладіста, ну, як така слава про неї йде, що вона більш соглашається з усім, Зголошується. Ну, як по-українськи, я вибачаюсь, якщо проскакують слова, ну я не пам'ятаю, не, не можу згадати зразу, як там по-українськи, так що вибачайте. Ем, і от вона в цій передачі розказала про українок, що от чому їхні чоловіки кидаються на українок, більше, ну, подобаються їм українки, чим, чим італійки в деяких випадках. І вона показала там качества, ці всі якості українок, що вони і те, і те, і те вміють, і, і так, і так, і так. І одіваються, мабуть, краще, бо італійки, вони ж одіваються як попало. Ну, їм головне, щоб модне було. Ну, є такі, що хорошо одіваються, що... Ну, отут, отут у нас в Неаполі, то такі є, що їм все одно, що діти, головне, що то модне, хоч в неї там сало буде висіти, отак живіт буде випадати, і вона одіне таку маєчку корот, коротеньку, їй все одно, що там його видно, чи, чи там ноги якісь там, цей, вона одіне облягаючі якісь ці лосіни і буде ходити і трясти своїми салами. Вони без комплексів насчет цього, можна сказати. Ну, я б, наприклад, так не оділась, але бачу, як вона одіта, я б не оділась так, бо я теж не худенька, і це, ну, вона собі йде і по барабану там, хто там що на неї дивить. Ну, з одної сторони, воно і правильно. Ну, от і я про цю передачу хочу сказати, е, закрили вони, коротше, ту передачу, ви представляєте, почали писати всі, там, возмущатися, що як ти так розказала, оця ведуча, ну, вона восхищалась там українками, то і сьо, чому, от чому чоловіки люблять українок, там, ну і молдаванок, там таке, хто приїхав з наших бивших республік. І що у них такі качества і хороші, все, що вони все вміють робити, і, і, і остальне. І закрили їй ту передачу. І я її багато років не бачила більше на, на телебаченні. Ну і зараз у неї своєї передачі немає. Вона багато років була на телебаченні, мала свої передачі. В неї ще й чоловік якийсь там директор на телебаченні, щось там. І навіть він не зміг її десь потім настільки вони возмутились, що вона про нас хорошо говорила, ту передачу посвятила нашим жінкам, бо вони дуже рівниві насчет цього, що як це так може бути одна, українки можуть, можуть мати кращі качества, як ми, італійки. І як це так можуть на, по телебаченню про них розказати, що вони кращі за нас? Такого бути не може. <laughs> Ну так, отак. Ну, це в кожній країні, напевно. Ну, я не знаю, італійці, вони дуже насчет цього. Вони дуже дивляться за цим, щоб їхні чоловіки, якщо в дом пустили якусь гарну жінку, то це треба, то ти вже ворог будеш для них. Ну, слава Богу, у мене такого не було. Я не працювала, допустим, там в таких сім'ях, що в них там якісь проблеми були. Я себе не вважаю такою красавицею і все, але не создавала ніколи нікому проблем, бо в мене не було таких чоловіків, щоб там хтось міг там на мене дивитись, що я в основному працювала так, таких пенсіонерок, і одна у мене там сім'я була, що ну, вони були набагато молодші за мене, і там троє дітей, наче ще маленьких були, то діти там до мене теж, кстати, оце діти прив'язуються до наших жінок. Буває, якщо ти приходиш, я навіть приходила раз в тиждень там чи два, і ті діти, бо їхні мамі вони не дуже уділяють тим дітям е, увагу. Е, і ті діти з тобою стають, там тряпочку беруть, витирають пиль, або хоче намочити ту тряпочку, а мама не злиться, не цей. І він, буває, той хлопчик ходить за мною по п'ятам і цей, і мене щось там питає, я йому відповідаю. Ну, все рівно працюючи, йому уділяє якусь увагу. Тому що, ну як дитині не вділи, не вділить увагу. І діти мене дуже любили так само всі, то вони насчет цього, вони теж трошки рівнували. Ця сім'я молода до дитини рівнували, тому що дитина більше до мене, чим до мами, тому що мама там собі в кімнаті щось своє, або по телефону трендить півдня, і дитина взагалі не бачить. Ну, от таке відношення. Це я відповіла на те питання, хто там питав мене про відношення до нас, до українок. Отаке більш-менш, не знаю, чи я відповіла на це питання про відношення, бо не хочу сильно таке довге відео робити, тому що може комусь надоїсть слухати <laughs> мене. Ну, ось так. Ось таке, ось таке відношення. Але зараз, можна сказати, ще чуть-чуть скажу про цей період. Зараз от в Італії дуже погіршилось відношення вообще, вообще до українців, тому що із-за, із-за цієї війни вони, вони дуже, вони дуже хитрі, українці, італійці, вони завжди стояли з тим, хто сильніший і хто, хто вигравав. Вони не, не хочуть мати проблеми, щоб їм було погано. От вони вважають, що всьому винувата Україна за те, що світло пов... газ повисили ціни, то все, вони всьому обвиняють нас, що ми, хоча Росія почала війну, а вони нас обвиняють. І зараз дуже, дуже така атмосфера погана. Навіть колись ті, що, допустим, там, коли війна почалась, то мені казали, що ми там висловлюємо якісь там хороші ці емоції, співчуття, там все. А зараз ні, зараз вони помінялися.
І вже зовсім по-другому відношення. Мене то дратує, мені від того погано. Ну, ну, така ситуація не дуже з приємних. Так що хоч їхнє правительство вроді за нас, там, там допомагають, але Італія, я вам хочу сказати, що саме менше вони допомогли. Вони дали якісь там щось нам іще й поломане, щоб збутися з того, і не дали до того ні патронів. Не знаю, що вони там дали. Ну, коротше, вони на останньому місці десь там. І тепер вони теж відказались від того, щоб їхнім оружием там бити, але їхнім оружием вони нічого не дали такого, щоб туди долітало на ту сторону. Так що, а, а говорять більше за всіх, за всі українські, за всі європейські країни говорять, що ми не будемо, ми не соглашаємося, там, щоб нашим... А вони нічого не дали, чим їхнім бить. Е, так, вони, може, допомагали якимись там грошима, якимись, може, продуктами, там ще чимось більше, чим, чим, чимось таким. І людей вони наших мало дуже прихистили, напевно, то так само на передпослідньому місці в Європі. Не дуже сюди людей багато приїхало наших, коли тікали від війни. Так що відношення отаке, дівчатка. Трошечки об'яснила. Не хочу сильно довго так відео. Там ще покажу вам в кінці, як, як ми в Італії тут робимо котлети в томатному соусі, тому що вони тут роблять тільки в томатному соусі, вони почти не роблять так, як ми, просто жарені і все. Покажу вам, як вони їдять. <laughs> Так що дивіться, підписуйтесь. Буду ще розказати, пишіть мені ще в коментах, про що ще розказати. Я потім ще на другі питання відповім, які мене питали, там про деякі питання. І розкажу в слідуючих відео. Сьогодні таке відео було. Так що заходьте, <laughs> будемо спілкуватись. З вас лайк. Всім добра і миру. Так, дівчатка, показую вам, як роблять в Італії котлети. Це в нас фарш теж ми беремо постійно мішаний, е, говяжий і свиний. Ну, додаємо все те саме, що і в Україні додають хліб намочений, яйце і чеснок. Я додаю, ну, сіль, перець, так, посолим, поперчим, перемішаємо, як у нас усе. Обичні, звичайні котлети. Так же само. У них ще колись старі люди додавали ізюм, промитий, хорошо просушений, щоб він не солодкий був. І пінолі, це такі біленькі, я не знаю в Україні, як вони називаються. Пінолі. Ну, в основному, то вже старі люди так робили. І ось я їх піджарюю, трошечки піджарюються з одного і з другого боку. Круглі, оце так вони обично круглі роблять котлети.
Е, Піджарюють їх не до готовності, а щоб просто шко- шкори, шкірка була зверху, трошки шкоринка, як їй сказати, заплітається язик. Ось так. І потім чуть-чуть піджариться з одної і з другої сторони. І будемо наливати цю е, томатний соус потім. І тушити вже їх в томатному соусі. Ось трошки, бачите, вони всередині там сирі. Це чуть-чуть під це, і будемо томатний соус наливати. Ось так уже цей. Це я просто, у мене дві банки, одна вже була половина. Зараз ще одну відкрию і туди долию. Треба, щоб вони були покриті тим соусом, і вони собі в соусі будуть тушитися отак. Але наскільки мені подобається так робити котлети, ви собі не представляєте, я вже ніколи, відколи я роблю так, я більше не робила просто жарені котлети і все, без соуса. Наскільки вони мені подобаються більше отак. Вони смачні, смачні і більш дієтичні, тому що ти не просто жариш їх, ти як вроді вони як випарюються в тому соусі. Ну, смачно. От соус, якщо він, допустим, сильно кислий, я додаю завжди там ложечку цукру, так з горою гарно, щоб воно витягувало трохи кислоту. Ну і отак. Отак вони протушують, вони десь півгодинки це тушаться в тому. І потім вони котлети окремо витягують, як вони як другі їдять, а пасту просто з тим соусом, що в якому жарились котлети, і роблять пасту. Це перше. І сир, як завжди, потертий. А котлети вже хто хоче, то їсть тоді на друге, а ні, то вже потім вечором. Ми, наприклад, не їли котлети зараз, ми будемо на вечір. Так що смачного всім.